Всім привіт! З вами Circle.
Дерло!
І детектив.
І сьогодні ми будемо грати в BedWars. Поїхали! І зараз ми будемо грати на карті Покебали.
Ну да. Давай, Володя, Володя хай перший бере. Нас, походу, АФК. Нас вийшов, нас троє тільки, хлопці.
Ну, попробуємо затащити.
Нічого, попробуємо.
Так, я строюся до заліза.
Я буду збирати на павутину. Так, мені треба 330. Ого, 330. Щоб зарити повністю ліжко. Хлопці, ви давайте стройтесь.
Та Володя строїться, я теж тут трохи не.
Давайте. Стройтеся, я поки що полутаюся на...
Ну, лиши мені ще чуть-чуть, мабуть.
Скільки?
Десь 100.
<laughs> Я чуть-чуть.
<laughs> Ладно, я буду.
У мене 170 всього.
У мене 70 всього.
От падлюка.
Я все краду. Чекай, ну.
Не все.
Дай мені, дай мені. Та що куди ти став?
<laughs>
Дай мені. Я все заберу. Я йду тут закуплю.
Ну та блін, а то нам треба той. Ліжко нормально.
Та нам треба теж якусь саму початку слити.
Пізніше слий.
Давай, давай.
Там на центрі така бригада.
Іра, ще 50, ще 50.
Ні.
Та броньку мені треба.
Ну а мені ще 70, так що все.
Добре, давай дозбирай собі. Вова до желіза достроївся. Ти взяв желізо? Найс. Червоний вже.
Ред зламали так резко.
Та-да.
Да, резко.
Да уж.
Так, і ми будемо зараз. Коротше, ми зараз вже будемо.
Все, все, все.
Ми майже достроїлись до червоних, а червоних вже слили. Ну.
Ну, нічого, зато.
Чуєш?
Неудачка.
О, мені тебе 150.
Ага, мені теж треба стол, щоб кірку.
А мені тебе ботинки до откидування. І саму середню броньку тут. Ну, типу, нагрудник сам. Я погнав.
Вони до центру. Там, коротше, треба верхом чуть-чуть достроїтись.
Б-б-б. Так от. І ботиночки, ботиночки.
Перевіді я кроватку зариваю.
Заривай, тільки мене не зариють.
Постараюсь.
Я не можу ніяк купити, мене не купляється воно. Ті ботинки прокляті.
Та що таке, блін?
А ті ботинки прокляті не купляються, Володь.
Ну, то через то, що ти мені не дав.
Та вот.
Ха-ха-ха. Ладно, погнали далі. Ви, Юр, ти слідкуй за...
Ну, бачите, тут є, а зараз не буде. Коротше, все, не треба мені ботинки. Ей, ти що, я в паутині застряг твоїй. Добре, що я не пригав так весь час.
Ой-ой-ой-ой, щось я не то купив.
Так, в мене ще є 90 матеріалів. Давайте я куплю, напевно, сундук.
Давай, я тобі туди топ меч поставлю. Ну, кому там треба буде.
У мене є меч. Ну, майже топ за 50.
Коротше, я топ поставив. Так, далі.
Ну, блін.
Тепер я мушу собі ще щось нафармити.
Чекай, ти кажеш червоних, Володь, ти тут не достроївся.
Та я знаю, через те, що в мене блоків не хватить.
Ага.
Коротше, зараз я беру собі. Що? Що я хотів брати? А, ну броню хотів брати. Мене, до речі, хватило? Хватило? Ого. Це я крутий.
О, я построїв сходки. Чуж тут хлопець дефиться по повній.
А, щось мене не то відкриває.
І щось він у мене з лука хоче стріляти.
Так, мені треба ще 200 матеріалів.
Він. А, хоче скинути з лук.
Пацан. Давай, давай, давай. Тримайся, Олег. Я зараз прибіжу, у мене зараз буде топ бронька.
Та в нього лук. Толку з твоєї броньки. Що, Ігор впав?
Да.
Броня. Бронька.
Ігор has been dead. Дерлом, точніше.
Перло.
Ігорек.
А Володька біжить уже.
А я йду ендерперли купляти. Так?
В нього є топ ці, ну, ботинки такі. Файні.
Я не бачив, бо він там знизу поставив якраз блоки всюди.
Я на центр, короче, пацан.
Ір, якщо тобі треба реси.
Біжи на центр.
Ні.
Так, привет, пацанчик.
То візьми в сундуку.
Та я поняв вже.
Синій живіще?
Що?
Ну, типа, кроватка синіх ще жива.
Та-та. Можна мати. <laughs>
Біжимо. Па-па-па-па-па.
Давай я то все тобі, короче, пофіг.
Па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па.
Ну, так, мені вистачає на.
Па-па. Улетел пацанчик.
<laughs> Вова, хватить помотити.
Ах ты ж я, ах ты ж я, ах ты ж я, пацан.
Ти кого б'єш?
Ах ты ж я, синий.
Ой, кривичка.
Ах ты ж я, ах ты ж я, пацан.
Помогти чи ні?
Ах ты ж я, вынеси, вынеси, вынеси. Ну, вылетай, ну, вылетай, ну, блин, ну ты задрал, ну, короче. Я затопчу зараз. Нічого.
Чекай, ми за яку? Ми за зелену тіму, я забув, бо ми переважно за...
Ха, він в цьому.
Він теж з палички мене збирається бити до ні. О, улетів вже один раз.
Мінус блу. Вау.
О, є.
Ну, попади, попади. Хай летить.
Так, все, мінус один блу. Так, я тепер зараз віку.
Ти синіх снів?
Та, сняв.
Снів.
З'їв.
Я тебе все объяснил.
И тебе все объяснив.
Снів. Снів.
Ушел в ответ.
Так тепер жовтих, але, блін, вони якось так за.
Йди в кабук. Йди в табак.
Йошкін кот. А.
То він тебе кинув?
Так, тепер ще треба їдонька.
Да.
Тут много.
Їдонька.
Він, походу, Володі зараз нас хоче ламати.
Ну.
Ну я й піду на них.
Ой.
Я Його скинув майже.
Так, схавали яблучко.
Ігор, він на нашу тіму біжить.
А, я впав.
Ну, Ігор, ну давай.
А що Ігор давай?
Я думав, ти зараз прийдеш і затащиш.
Біжи на синю базу, тут ми можемо облутатися нормально і далі.
Та біжи на синю базу, нас ламають.
Не ламають нас, у нього нема меча, він нас не зможе зламати, хіба якщо він не читер.
Так, жовті живіше, так?
Ні, жовта кроватка їхня жива.
Ну окей.
Короче, пацани,
А, мене скинув, блін.
Так, ми зараз за зелених, так?
Угу. Та ламайте ви вже того жовтого.
Та зараз, чуєш, поки Віка добіжу.
я маю топовий меч, я його вб'ю. На, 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 тобі на.
А? Є.
Він мене кинув.
Красава.
Та ще один припер, що красава. Пізно ще красава.
Oh my God.
Я швидко ще красава сказала. Ух, ще би чуть би скинув.
А, мене кнопка залипла.
Ай, мене хтось закинув, стой! Капець, мене вбили.
А я затащив команду, якби не я, Володя би зараз не возрождався.
Капець. Як я так? Я, коротше, тепнувся до цих і застряг в блоках.
Я там поставив, кстати, Володь, тобі має хватити 500, я думаю.
Що 500?
Йдемо жовтих вбивати?
А я там, Володь, поставив в сундук ці квіточки.
Ну да, в мене ж є 500, і ще 500 якраз хватить.
<laughs>
Коротше, зараз
Вова, жирний.
беремо топ-меч, відкидаємо палку, беремо
Ой, я затащив, Ігор. Я трьох майже слив, один свалив жовтий.
так і...
Володя ендерперл купляє, да? Ігор, ти так зупинився, чи то не ти?
Ні.
Біжить, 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 зупинився.
То я.
І помаленьку розвертається.
То я так зробив, бо мене деколи кнопки залипають.
Чого ж мені цікаво? То чуєш, той червоний ще досі в себе на базі.
Так, мені не хватило.
Олег, мені потрібна твоя допомога, блін!
Ти що, впав?
Ні, чуть не впав з кнопки.
Ай, на нас хтось нападає. Чого ти стоїш, тварь? Улетел бы.
Правильно. То як він мене скинув? У мене ж ботинки були, Вова.
Я не знаю.
Читер, читер.
Так, стоп, що я хотів? А, я хотів топ.
Ігор, ну ми появляємося чи ти... Йой.
Так, мені ще треба 21, і я буду мати Ender Pearl, щоб тепнутись до жовтих. Так що? Так що, так що. Так, все, Ender Pearl.
Блін, паличками розкидують мене.
То мені надоїли.
Так, ви де зараз?
Я на базі.
А ти, Юр?
На їхній базі, на жовтих.
І що, ти ще живий?
Та ще вроді да.
Добре, я зараз тепну.
<laughs> Але мене вже вбивають.
Щось якось скинув, виявляється.
Вбивають?
Да.
Живий ще?
Та все, не живий.
Ладно, давайте чекаємо. Коротше, Ігор, налутайся. Зараз я.
Зараз контратака на жовтих. Я біжу на кроватку.
Хто тут стільки динаміту ставить, жесть.
Ого.
Там пацан все підривати хоче, да?
Та то цей, то що червоний ламає весь путь, коротше.
А, то я знаю, то така падла, капець.
Кабум! Дивись, що зараз буде.
Я не дивлюсь.
У мене зараз залагає, та.
<laughs> Не взривається.
Та то лаги, просто лаги.
Я тепер понял.
Жовтий до нас, походу, преться.
Я меч купляю.
А я. Ох, ага, ні-ні-ні.
Він не до нас преться?
Хай преться, я його винесу.
Та в нього меч. Ну, типа, я його маю викинути. Що, сиш, сиш, сиш? Неси труси. Опа, ще один. Нафіг. Улетел! Опа-па, Вова прав. Так, до жовтих. Давайте, поки вони лутаються на синій базі, різко до жовтих.
Резко то як?
То дуже швидко.
Понятно, я вже біжу.
Піу. О-о. Свалю, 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 свалю.
Це був вроді дуже тупий хід. Я біжу і просто падаю. З топовим мечом, з топовим кіркою, з ендерперлом.
Лажара.
Ігор.
А тепер дивіться, яка я лошара.
А, Володя, красавчик!
А Ігор вже каже, нас зламали.
Оу є, нарешті.
<laughs>
Та я вже привик, що ми yellow, та й вже той.
На жаль, ми не вийдемо. Нас не вийшло вийти.
Ей, як він заліз в блоки?
Ой, чито.
Я одного вроді би вбив.
Ой, чито.
Мене зараз вб'ють, пацани.
На нашій базі зараз буде поц.
Так?
Спасіть мене, мене зараз вб'ють, походу.
Так.
А Володька нічого не станеться, наша кроватка жива.
Ну і що, у мене, блін, все топове, ви що, издеваетесь?
Ну, ща попробуємо. Значить, зараз треба брати меч і.
Ну, типа, я тут ще живий поки.
Ой.
Чуєш, Вова, мене Ігор мене скинуло.
А він спеціально достроїться. Він, походу, зараз. А, у мене з лука стріляють. Ні, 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 ні. Блін, винесли.
Ігор, Ігор, тащити їх треба, вони вже йдуть.
Ща.
Чи то ти, Вовка?
Викинь, викинь, викинь. Бляха, його треба викидувати.
Я поняв.
Ай, він мене на ці кинув, блін.
У мене таке саме, ну як? Ну, щоб чуть, аби його скинув. Ну,
В нього є ці нож, поножи.
меч.
Поножи.
Може нема. Кидай його. Давай на мене кидай. Найс!
Ні, вилетів.
Мінус.
Оце його скинув.
Коротше, пацани, давайте, нас лишилося їх двоє і червоний. Коротше, червоний там собі лутається, просто туди.
Треба ендерперл просто і все.
Так. А от тих от.
Ладно, я йду полутаюсь на ендерперл.
Мені хоча б треба хоч щось купити.
Та ще ні, чуєте, треба ж перше жовтих. Давайте, пацани, ми затащимо сюди.
Так, ще один жовтий лишився і все.
Прыжок, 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 прыжок. Прыжок, прыжок.
Жовтий на своїй базі стоїть, блін.
Один жовтий на своїй базі, один жовтий на синій базі.
Короче, я валю на центр.
А я на червоного біжу.
Я на синій базі.
Та Ігор, він відстроївся.
Але я перше Ender Pearl куплю.
Лети, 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 лети.
Так кажу, я на Ender Pearl збираю.
Лети. Лети, лети. Ну, лети, лети.
Ти
Є!
Братуха, красава.
Мінус один, пацани, ще.
Ще де один?
Лутаємося, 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 лутаємося.
Так, беремо собі ендерпюру. Ендерпюру. Так, тепер луч. Ой, який лучик.
Лети. То в нього походу ботинки. Ігор, то дай мені хоч щось, у мене 170 матеріалів. Свалив.
Капець, мало 170 матеріалів.
Ну, не лагай.
Ender Pearl 400?
Божечко, я не можу зібрати матеріали, ви собі уявіть.
А да-да-да.
Ба-ба-ба-ба.
У мене нема поножів просто. Мені лише стільки поножів і все, я би вже рашив червоного. А в мене...
Так, що мені треба?
Мені ще треба 400-500 матеріалів. Хтось має 500 матеріалів.
Ні, дякую.
<laughs> Ні, дякую.
<laughs> Не хочу тобі давати. Ну, верніше, мене самому.
Вони ж вроді в сундуку там. А ні.
Так і ви вже все забрали.
Вот именно, я все забрав.
Я тільки одну квіточку забрав.
Так, коротше, чуєте, а тут ще один є.
В смислі ще один.
Тут жовтий на жовтій стіл.
Ну, то я якраз на нього летів тоді.
А я на жовтого.
Він мене взяв скинув, падла. В нього ботинки є.
Ну, тоді його треба вбивати.
Я поняв.
4% парні.
Але перше давайте червоного.
Давайте я попробую до нього достроїтися. Ні, давайте я куплю ендерперл.
Давайте швидко, блін,
Так, і...
Ігор, давай йди раш червоного, швидко, Вова йди раш жовто, я тут постою на базі.
Та чекай, ти що здіваєшся?
4.
<laughs>
Ти що вообще? А ти борзий.
Я просто пацанчик.
Червоних на базі нікого.
Я на червоного.
На червоних нікого.
Як нема, ти що, сліпий?
Тут, блін, штука матеріалів валяється і нікого нема.
Точно нікого нема?
Нікого.
На зеленій, на синій нема.
То ти як там на червоній стоїш?
Лишився тільки жовтий, пацани, давайте до нього.
Чекайте, я ендерперл куплю і тепехну зразу до нього з нашої бази, як що долечу.
Дивись, я зараз тут йду по шляху.
От іменно.
Він зараз на мене нападає. Ти, Олег, закидуєшся ззаді і скидаєш.
Я спочатку давай до
В жовтих?
В нього лук.
центру біжу.
В жовтих?
До жовтих.
А блін, вони напроти того.
Ой, Ігор, ти маєш ендерперл?
Я маю ендерперл, але в мене...
Ігор, та чого ти так швидко кидаєшся? Почекайте мене, дайте мені хоч я одну тіму слию. Щоб одного дядька.
Є, я того жовтого бачу. Нам дві.
Та жовтий на жовтій базі.
<laughs> Як я так впав?
Божечко, блін, Ігор.
Так, зараз Ender Pearl, меч і все. Йошки.
Палка вибивалка. Хто такий ендерперл? Я біжу, Олег.
Та біжи собі, блін. Він мене зараз меча вб'є. Вау! В нього є. В мене я ботинки забув купити. А він сліпий. Бо я вже. Ай! Мене викинуло.
Є!
Ну, і тобто я в смислі мене цей.
Все, пацани, ми походу виграли їм.
Да.
Так що ставте.
Чекайте, у нас що, кроватки нема? Ні, то мене підлагало.
Є, ставте лайки.
Так, пацани, ставте лайки, підписуйтесь, і ми мусимо, коротше, назбирати багато лайків, щоб ще назбирати.
Ставте лайки. Пока. Пока. Пока.
Пока.
Пока.
<laughs>